Після жахливих буремних подій у Донецьку вам довелося переїхати до Києва усім складом команди Шахтар. Як облаштовувалися у Києві? Ми знімали квартиру. зараз живемо в своїй квартирі. Але... Ви самі понимаєте, що в першу чергу головне, щоб удобно дітям було. Радаю, що нас тут тепло прийняли. Я дуже переживала изначально, потому що я приїхала в Київ глубоко временна, мені вот-вот рожать, і така вся така ситуація. Ну, слава богу, все хорошо сложилось. З народженням третьої дитини вас хочу привітати. Ми ж того моменту ще не бачиться. Ви Вы прекрасно виглядаєте як для матері трьох дітей. Раді мужа надо стараться, щоб бути всегда желанною, любимою, красивою. Конечно, надо прилагати усилия к этому. Я знаю приклади, коли чоловіки футболісти, ну у Повному розумінні цього слова ганяють дружин, ставлять на ваги, аби дружина важила просто ідеально, ну ніби на зборах. Її не треба ганяти, вона сама знає, що вона має бути вигляді ідеально. Я на це в першу чергу хоче. сьогодні. Ми побачили на сцені, як мрія дружини футболіста втілюється в життя. Юлі, чи у Вас є мрія. Я хотіла відкрити частний дитячий сад, тобто і планувала в Донецьку відкрити частний дитячий сад. Тобто Якраз це було все в планах. Я потім забереміла немножко мета. Момент отложили, и потом, конечно, началась война, как-то не. пішли в одну з вот. Сказав би, що... Сказал бы, Я, по оружие. Даже с тем же Донецком мы платим. Мне кажется, родители даже Ну, не будем кривить душою. В государственных школах здають примерно же, ту же, ту же суму, то ту ж сумму, що ми платим. там. ми вибирали в першу чергу, тому що нас средняя ходила в садик, і нам желательно было, щоб вони находились рядом. Щоб мы... школа в одному поміщенні, щоб і да, было... поэтому ми нашли ідеальну школу, где Олександр Шавковський віддавав свою Олександру. Не можна не згадати про те, що завдяки ну і вам у тому числі Україна виборола цю путівку на євро 2016 Зрештою, чи пишаються ді? Да, есть такое. но я думаю, они не хвастаются, потому что мы их так воспитали, что папа футболист, но этим нельзя, как бы хвастаться. хвастаться я, да, я знаю, что я приходил в школу буквально там на следующий день, как мы прилетели, забирал их и не они ходили, говорили, что мой папа вот, а дети подходили учителя, попросили передать папе там и всей команде большое спасибо, что вся страна радует.